Відділення стоматології у Городоцькій багатопрофільній лікарні сьогодні нічим не відрізняється від приватних клінік. Висококваліфіковані фахівці надають послуги у сучасних умовах. Тут навіть найменший пацієнт буде почуватися затишно та комфортно. Віднедавна арсенал медичного інструментарію поповнили новим обладнанням. Це стало можливим завдяки підтримці місцевих меценатів.
Стоматологічне відділення хоче виразити велику подяку нашим меценатам Олександру Володимировичу та Галині Федорівні Грегам за придбання, такий внесок в наше стоматологічне відділення, стерилізаційні шкафи, автоклави, панмеди. Виразити вам їм дуже велику подяку за це.
Тутешня лікарня вже має статус кластерної, тож має відповідати цьому. А це означає, що попереду ще чимало оновлень. Тож без підтримки благодійників не обійтись. Усе устаткування, якого потребує медичний заклад, розбили на транші.
Надіємося на наступний транш буде саме призначений для забезпечення лабораторії, це в тому числі і меблі. В цьому транші буде передбачено кілька сучасних, надсучасних апаратів, які будуть проводити дослідження, яких не буде не тільки в Городоцькому районі, колишньому, а й Хмельницькій області.
Не залишають без уваги медичну установу і представники місцевої влади. Цьогоріч вдалося оновити фасади та встановити сучасний ліфт, якого вкрай потребували як пацієнти, так і персонал. Не залишать без уваги лікарню і в наступному 2024 році, адже під час бюджетної сесії вже заклали кошти на підтримку закладу. Юлія Кучер, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».
Попри повномасштабне вторгнення, на Хмельниччині знову запалав віфлеємський вогонь. Традиційно його привезли пластуни. Їхня мета щороку однакова – це якомога більшій кількості людей передати вогонь миру, який осяє їхні домівки.
Вогонь вже прийняли представники Духовної ради, поширять серед своїх конфесій. Вогонь прийняли військові, будуть поширювати серед своїх військових частин. Вогонь вже ми поширюємо своїми силами в різних навчальних закладах, храмах, військових частинах також. І, власне, можна буде вже отримати його.
Кожен присутній взяв частинку вогню миру, який нині принесе у свої домівки, ділитиметься з рідними, друзями, сусідами. І головне – молитиметься за перемогу України.
Случайно прочитала в інтернеті, вирішила прийти, щоб мир був, щоб освітити свою хату, освітити хату дітей, щоб все було добре.
Душа, як то кажуть, потягнулася вже, як то кажуть, і вік, і хочеться вже, щоб молитися треба, і щоб ця війна закінчилася, і щоб в нас було все добре.
Ну, з добром, звісно.
Добро і мир, і все, що все добре.
Щорічна акція набирає все більшої популярності. Все більше людей хочуть відчути частинку тепла з місця, де народився Ісус. Нині неважливо, до якої конфесії кожен із нас приналежний. В нас єдина мета – збереження цілісної України.
Вогонь миру, вогонь достатку, вогонь єдності. Вогонь – це є символ нашої віри в Бога і віри в перемогу. Особливо в теперішній час ми повинні пересвідчитися в тому, що ми є єдині і Україна вона є єдина. Ми повинні молитися Богові, щоб Господь послав нам єдності, і, власне, передача цього віфлеємського вогню, вона нам свідчить про нашу єдність.
Яна Кузьмінська, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».
В Україні дозволили вирощувати медичну марихуану. На вашу думку, чи не приведе таке рішення до зловживання рослиною?
Ну, я вважаю, що ні, тому що все-таки від цього буде більше користі, ніж там вреду, скажімо так. Тому що люди, ну, в яких там от, ну, посттравматичний синдром, це я багато про це читала, що він дуже допомагає, тим паче зараз.
Я думаю, що будуть зловживати навіть тим, кому не треба.
Та ні, навряд ли воно призведе до такого зловживання рослиною. Якщо воно буде використовуватися тільки в фармацевтичній галузі, це є тільки за те. А якщо його хочуть якось приймати інакше, вони знайдуть, як його знайти і як його прийняти.
Ну, якщо це буде тільки медичне, то мені здається, що ні, якщо по рецептах.
Ні, ну якщо є контроль спеціальний, то я навпаки думаю, що зараз вона необхідна багатьом хворим людям. Так що думаю, що ні, не завадить.
Я думаю, що ні, в принципі. Ну, зловживання повинно це контролюватися діючими органами, повинно це бути зроблено з розумом, до цього віднестися, щоб це все контролювалося. Я вважаю, що це навпаки, до цього ми повинні були дойти ще давно. За кордоном це якби так, ну, розповсюджено, і люди, які страждають, яким допомагає тільки цей препарат, то чому б і ні?
В Україні дозволили вирощувати медичну марихуану. На вашу думку, чи не приведе таке рішення до зловживання рослиною?
Думаю, що ні.
Чому?
Якщо це буде контролюватися все на належному чині.
Блискітки, вишуканість та розкіш. Аби бути гарними та здобути прихильність зеленого дерев'яного дракона, в новорічну ніч стилісти радять обирати витончені образи.
Можна обрати коктейльну сукню. До речі, тут в асортименті є зелені відтінки, це саме кольори удачі, успіху у 2024 році.
Окрім зелених відтінків, успіх можна притягнути золотим і блискучим одягом. Щодо фасону, слід обирати вбрання, яке підкреслює ваші сильні сторони. Це може бути сукня, костюм чи комбінезон.
Якщо святкувати Новий рік вдома, ідеальним варіантом буде костюм у піжамному стилі, який оздоблений або пір'ям, або рюшами, або стразами, Або якимись яскравими паєтками. Ідеальний варіант, але не забувати про взуття, ні в якому разі не одягати домашні тапочки.
Вибираючи вбрання, стилісти радять додати деякі акценти у вигляді аксесуарів.
Будь-який образ, незважаючи на те, чи це домашній образ, чи це більш такий яскравий образ, він має бути обов'язково із певними аксесуарами. Це можуть бути делікатні торбинки або клатчі, це можуть бути капелюшки, ремені і різноманітні прикраси, але, ще раз підкреслю, їх має бути не надміру.
Вибір вбрання також залежить від того, де ви будете зустрічати Новий рік. Якщо це святковий корпоратив, краще обирати вишукану сукню чи костюм. Але якщо ви вирішили зустріти Новий рік у колі друзів, краще надати перевагу комфортному та зручному одягу.
Ідеальним варіантом в цій ситуації, наприклад, будуть светри оверсайз у поєднанні із шкіряними штанами. Або, наприклад, звичайні джинси із базовою сорочкою, але додавши при цьому яскраві аксесуари.
Також важливо знати, чого слід уникати при виборі святкового луку.
Що не варто обирати, якщо говорити про кольори, то однозначно не варто обирати кольору темного шоколаду чи гіркого шоколаду, його ще називають, гірчичного кольору і також синього.
Експерти розказують, покровитель прийдешнього року любить сміливих, тому не слід боятися проявляти свої сильні сторони та бути королевою новорічної ночі. Але найголовніше – зустріти 2024 з позитивом. Тетяна Аржипянська, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».
Хмельницький гурт «Чумацький шлях» завершив всеукраїнський тур, у якому вдалося зібрати 255 тисяч гривень. На своїх виступах артисти організовували благодійні аукціони, на яких продавали передані військовими кулеметні і артилерійські гільзи, тубуси, музичні інструменти. Усі зібрані кошти витратили на купівлю пікапу для 54-ї окремої механізованої бригади.
Цей автомобіль буде рятувати їхнє життя. І ми дуже дякуємо кожному за ваші донати, за те, що ви підтримали цей збір. Але роботи ще багато, тому будемо працювати далі. Перемога за нами обов'язково. Слава Україні!
Героям слава! Збір коштів проводили спільно з благодійним фондом «Фонд людей».
Ми, бійці 54-ї окремої механізованої бригади, дякуємо групі «Чумацький шлях», фонду людей за допомогу в придбанні цього пікапу, який буде допомагати нам впоратися з бойовими завданнями набагато краще і швидше. Дякуємо вам, всім небайдужим, хто допоміг. Слава Україні!
Героям слава! В умовах війни музиканти та артисти продовжують творити, але пам'ятаючи, завдяки кому залишається ця можливість. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».